Українська народна казка "Котик та півник". Жили собі котик і півник. Ось котик надумав піти в ліс по дрова. Каже він до півника: "Сиди, півнику, на печі та їж калачі, а як прийде лисиця, то не обзивайся". Пішов котик, а ось уже й лисиця біжить. Стала під віконце та й приказує: "Півнику, братику, одчини, як не одчиниш, вікно розіб'ю і тебе заберу". Ток-ток, не велів коток, озивається півник. Ось лисиця вікно видерла, забрала півника, несе його, а він гукає: "Котику, братику, несе мене лиска за кленовії ліси, за крутії гори, за швидкії води, порятуй мене". Ось котик почув, прибіг, одняв півника у лисиці, приніс додому та й каже: "Дивись, півнику, як прийде ще раз лисиця, то не озивайся, бо я піду далеко та й можу тебе не почути". Пішов котик по дрова, а півник виліз на піч та й сидить. Та знов біжить лисичка, стукає у віконечко: "Півнику, братику, одчини, як не одчиниш, вікно розіб'ю і тебе заберу". Ток-ток, не велів коток, обзивається півник. А вона знову в хатку залізла, півника забрала, несе його до нори, а півник співає: "Котику, братику, несе мене лиска за кленові ліси, за крутії гори, за швидкії води, порятуй мене". Раз проспівав, не чує котик. Він давай вдруге, дужче гукати. Почув таки котик, прибіг, одняв півника, насварив та й поніс додому. "Тепер я піду далеко-далеко, хоч як гукатимеш, не почую", сказав півникові котик. Пішов знову котик у ліс, а лисичка вже тут як тут. "Півнику, братику, одчини". Ток-ток, не велів коток. А лисичка таки забрала півника і понесла додому. Як не гукав, як не кликав півник котика, той не почув. Прийшов увечері котик додому, а півника нема. Зажурився котик, зробив собі бандуру, взяв мішок, молоток та й пішов до лисички. Сів біля нори, заграв та заспівав. А в лисички новий двір, чотири дочки на вибір, ще й п'ятий Пилипко. Пилипко, вийди на рундук, подивись, як бубни бубнять, як сурми сурмлять, подивись. А лисичка саме паляниці пекла. Ось старша дочка й каже: "Піду я, мамо, подивлюся, хто це так гарно грає, і паляницю однесу". "Іди", каже лисичка й дала їй паляничку. Пішла дочка, а котик її цок в лобок та й у мішок.
Ось і друга дочка каже: "Піду і я подивлюся та паляницю однесу". Пішла і та, а котик і її цок в лобок та й в мішок. І так і третя, і четверта дочки вийшли та й попали в мішок. Ждав, ждав їх Пилипко та й каже: "Піду я, мамо, їх зажену до хати". А котик і його впіймав. А тоді забіг до хати, забрав півника та й поніс додому. Ось вони й понині живуть і хліб жують.